Цигарки стануть дорожчими. У парламенті ухвалили відповідний закон. Документ суттєво підвищує акцизний податок на тютюнові вироби. З наступного року ціни на цигарки збільшаться орієнтовно на 40 гривень. У комітеті з фінансів, податкової та митної політики пояснили, що так хочуть поступово привести ставки акцизу до європейських стандартів. До 2028 року вони зростатимуть, аби відповідати директивам ЄС. Окрім наповнення бюджету, депутати розраховують скоротити споживання тютюну. Обговоримо надходження від податків, акцизів і ціну цього питання з Олексієм Леоновим, членом Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Олексію, власне, підвищення акцизу на тютюнові вироби – одна з причин, як пояснювали у податковому комітеті, привести ставки акцизу до європейських стандартів. Скажіть, будь ласка, навіщо?
Давайте зрозуміємо, що це потрібно, тому що зміни до податкового кодексу забезпечать приведення податкового законодавства України до норм законодавства Євросоюзу. І це стосується, по-перше, саме оподаткування тютюнових виробів. Почалось це не сьогодні, почалось це ще в 2018 році. Саме тоді уряд прийняв рішення про те, що щороку на 20% буде підійматись акциз на тютюн для того, щоб вирівнятись до мінімальних норм Євросоюзу. Але через деякі питання девальвації та війну ринок не встигав за цим підняттям, і Верховна Рада пішла трошки на зустріч і для цього зробила, скажімо так, поступове підняття цього акцизу до 2028 року.
Скажіть, будь ласка, а чи можна оцей закон назвати євроінтеграційним?
Так, саме так, це є і одне з наших зобов'язань перед європейськими нашими партнерами. І ще раз повторюсь, це саме почалось спочатку з 2018 року для того, щоб поступово вийти в ці норми. Також ці зміни є і саме виконанням зобов'язань України, які зафіксовані в угоді про асоціацію, зокрема в частині оподаткування і в розділі економічне і галузеве співробітництво саме з Європейським Союзом.
Якщо ми вже з вами почали говорити про Європу, давайте порівняємо українські і європейські акцизи на цигарки. Наскільки вони відрізняються?
Дійсно, європейський стандарт на сьогодні мінімального рівня акцизу на сигарети – це 90 євро на тисячу штук. І ми досягнемо цього рівня у 2028 році, але варто окремо зазначити, що 90 євро – це буде акциз для сигарет, а для тютюнових виробів, для електричного нагрівання, так званих тютюнових стіків, він становитиме 72 євро. І це повністю відповідатиме сучасним європейським підходам.
А, пане Олексію, як ви вважаєте, як підвищення акцизів може вплинути на рівень споживання тютюнових виробів в Україні?
Ну, це одне з найважливіших насправді питань. Дослідження на сьогодні показали, що споживання тютюну до 26-го року має знизитись майже на 3,3%. І крім того, моделювання продемонстрували, що підняття акцизу на тютюнові вироби дозволять врятувати життя майже 65 тисяч українців до 28-го року. Я вважаю, що це дуже серйозні цифри, які мають впливати і на ринок в тому числі.
Ну, ці от плюс 40 гривень, чи є це достатнім для відчутного зменшення поширення шкідливих звичок серед населення?
Ну, насправді, ви знаєте, 40 гривень – це трошки маніпуляція. Якщо ми подивимось на цифри, а акциз збільшується на 23,4%, тобто з 47 євро до 58 євро за тисячу штук, то це повинно бути приблизно 20-25 гривень. Тому є, я ж кажу ще раз, трошки маніпуляція. Але тут потрібно ще й дивитись, яка кількість грошей прийде до бюджету, тому що всі сьогодні надходження до бюджету – це гроші, які йдуть на посилення наших сил оборони.
А наскільки бюджет поповниться через цей закон?
Дякую за запитання. Кількість насправді тютюнових виробів, зрозуміло, зменшиться трошки, а надходження повинні зрости. І ви знаєте, в Україні за 10 років реалізація сигарет знизилась з 75 мільярдів штук у 2013 році до 29 мільярдів у 2023 році. А надходження, для розуміння, збільшились з 18 мільярдів на рік до 80 мільярдів. Тобто на наступний рік ми очікуємо, що надходження збільшиться ще на 27 майже мільярдів гривень.
Пане Олексію, я думаю, що ви коли от розробляли цей закон, теж розуміли і про другу сторону цієї медалі. От як от ефект цього закону може впливати на тютюновий ринок і чи можливо, що частка сірого ринку збільшиться?
Насправді ми бачимо дуже непогані результати зменшення і сірого, і чорного тютюнового ринку, скажімо так. По-перше, ми бачимо ці результати завдяки роботі правоохоронних органів, але їм є ще над чим працювати, і це питання стосується і Державної податкової служби, і Бюро економічної безпеки, і Національної поліції. Ще все, що залежить на сьогодні від Верховної Ради, Верховна Рада повністю готова до конструктивної співпраці. Минулого року в Верховній Раді працювала тимчасова слідча комісія, яка показала дуже серйозні результати в співпраці з правоохоронними органами. Ну і також ми бачимо дуже непогані результати завдяки роботі митниці, тому що, наприклад, після того, як в нас був проголосований законопроект про криміналізацію контрабанди, ми побачили збільшення майже до 20 тисяч зафіксованих на цей рік порушень митних правил. А це майже 9 мільярдів гривень надходжень до бюджету.
Дякую вам дуже, пане Олексію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Олексій Леонов, член Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики.